Яке місто є офіційною столицею Нігерії? Абуджа. Яке місто є столицею Швейцарії? Берн. В якому місті розташований уряд Нової Зеландії? Веллінгтон. У ПАР три столиці. Яка з них є адміністративною? Преторія. Найбільше місто Туреччини бо Стамбул, але яке місто є її столицею? Анкара. Столиця В'єтнаму відома історичним старим кварталом. Ханой. Яке місто спеціально збудоване як столиця Бразилії? Бразилія. Як називається столиця М'янми, яка змінила Янгон? Нейп'їдо. Яке місто є офіційною столицею Шрі-Ланки? Шрі-Джаяварденепура-Котте. Яке місто є політичною столицею Бутану? Тхімпху. Щоразу, коли ви не підписуєтеся, дитинча панди забуває, як лазити по дереву.